Тисячі людей виїхали з прифронтових околиць Донбасу. У деяких домівках ніхто не живе. У напівзруйнованій п'ятиповерхівці Донецька лишилися інваліди і пенсіонери. Ті, хто навіть самостійно пересуватися не може. Як вони там виживають, бачив Ростислав Сисоєв.
Попало прямо во двор, все, угол дома снесло. И там яма прямо во дворе.
Микола Павлович показує, на що війна перетворила житлові квартали Донецька, напівзруйновані будівлі на кожному кроці. Коли стріляють, єдиний шанс вижити – бігти до підвалу. Тут усе готово на чорний день. Є дрова, вода, світло, ліжка.
Вот это все тут сидят, отдыхают, спят. Кто один поспал, другой поднялся, поспит до час ночи. А потом бывает, что уходим домой, а они опять стреляют, опять вертаемся.
Та не всі встигають сховатися. Сусідку Галини Іванівни на півшляху до підвалу поранив осколок.
А тут она бегит, вот так э, платок, э, волосы эти, кровь течет, кровь кругом на, на стены. Вот. Вызываем скорую, скоро вот не приедем, потому что стреляют.
Ця історія зі щасливим кінцем. Жінку доправили до лікарні, там вона пробула три місяці. А от двадцятого серпня чотирнадцятого року у цьому дворі загинули люди.
Семь человек сразу. Моя подруга в четырнадцатом доме, Аня Козлова, погибла. У Жанны ногу оторвала у беседы из того же дома.
У сховищі місцевим мешканцям довелося просидіти двадцять чотири дні.
И бах, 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 бах. Ой, сидишь, как вот. Не дай бог, меня уже трусит. Я уже и в подвал не хочу ходить.
Майже місяць, проведений у сирому приміщенні, дав про себе знати. У Галини почалися проблеми з ногами. Виразки лікує вже більше року, ходити поки не може.
Вот мое без, такси бесколесное. О, вот это я двигаюсь.
Чоловік та донька померли, ще двоє дітей поїхали подалі від війни. Сьогодні найдорожче для пенсіонерки – весільне фото. З чоловіком прожила сорок три роки.
Слава Богу, живем, если б мир настал. Ничего не хочу. Только хочу мира, только мира и больше ничего.
Весь цей час мирні мешканці отримують допомогу гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Ринат Леонидовичу я хочу сказать огромное спасибо за его заботу, что он нас не забыл, что он думает о нас. Очень большое спасибо.
Ринат Леонидович, я очень-очень благодарна ему, просто-таки низко кланяюсь ему, потому что такую помощь редко найдешь.
Продуктові набори штабу роздають по обидва боки лінії розмежування. Вони допомагають пенсіонерам, інвалідам, багатодітним родинам. Вже роздано одинадцять мільйонів наборів виживання, врятовано більше мільйона людських доль. Ростислав Сисоєв, Данила Кирєєв, События, канал Україна.